Вітаю в ефірі новини. В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми сьогоднішнього випуску. Герої не вмирають. В Берегові прощались з 19-річним закарпатцем, який загинув на Сході. Полювання на порушників закону. В Ужгороді провели профілактичний рейд. Проти незаконного будівництва жителі обласного центру відстоюють свої землі. Колочавська ріплянка на Міжгірщині смакували традиційною стравою та збирали кошти для української армії. Допомога небайдужих. В Ужгороді вирішили здати кров для хворих дітей. Екстремально та видовищно на Іршавщині пройшли змагання з мотокросу. Виставка «Просто неба». В Мукачеві представили раритетні автомобілі. Війна на сході України принесла першу смерть на Закарпаття. На Східному фронті від снайперської кулі загинув 19-річний Роланд Попович з Берегова. Своє 20-річчя хлопець мав би святкувати 22 липня. Тіло загиблого солдата на борту літака доправили з Харкова до Львова. Поховали героя в рідному Берегові.
В обох школах, де навчався Роланд Попович, його пам'ятають вихованим, старанним і самостійним. Перші 9 років навчання минули в Берегівській ЗОШ номер 1. Тут дотепер на стенді його улюблений класний керівник і однокласники.
Хлопець був врівноважений, хороший, спокійний, вчився непогано. Він прийшов після 9 класу в іншу школу від нас і все. А так спортсмен був хороший, футболіст.
Старші класи закінчував у двомовній 10-й школі. Роланд із простої сім'ї, добре володів угорською, російською, любив на вільні теми подискутувати з учителями. Тут його улюблений кабінет праці.
Если было интересно это материал, тогда он старался сидеть впереди. Если так не интересно было для него, тогда он старался сзади сидеть здесь. Зато все так, это сами, что он и где впереди, где сзади, ни одно место не сидел.
Активний і сміливий, після навчання одразу пішов в армію. Завжди, як і його батько, був готовий захищати свою батьківщину. І цей час настав. Він не дожив до свого 20-річчя. 22 липня у Роланда мав бути день народження. Однак один постріл обірвав життя хлопця. Сталася трагедія неподалік Луганська.
Це було під час виконання бойового завдання на блокувальному посту. Під час догляду цивільного автомобіля, який зупинений був на блокувальному посту, був з цього ж автомобіля цивільними особами при підході до автомобіля здійснений постріл.
Прощатися із солдатом до міського будинку культури прийшли не тільки родичі і друзі, а й усі небайдужі берегівчани. Прощальна церемонія відбулася з усіма військовими почестями і з Божою молитвою.
Молимся о упокоении души усопшего, новопреставленного убиенного воина Роланда, оеже Ему всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Квіти, вінки і багато сліз. Берегівчани не стримували емоцій. Кажуть, на Сході повинні воювати підготовлені, досвідчені військовослужбовці.
Це велика трагедія для батьків. Одна дитина у них. Беркути ті підготовлені, котрі в Афгані були отакі, а не таких 19-річних, він ще не знає в житті, що, де, як, а його вже туди, на гарячу саму точку.
Віддати життя заради батьківщини – вчинок не для боягузів. Тому Роланд Попович – берегівський герой, портрет якого розмістили біля меморіалу Небесної Сотні. Герої не вмирають.
Українські силовики та прикордонники найближчим часом повністю закриють кордон з Росією. Про це заявив ВО міністра оборони Михайло Коваль. За його словами, Україна вже закрила 250 кілометрів кордону, а за кілька днів прикордонники та військові Збройних сил України закриють увесь державний кордон та створять буферну зону. ЄС запропонував Києву та Москві рішення газового спору. Європейський комісар з питань енергетики Гюнтер Еттінгер запропонував пакетне рішення газової суперечки між країнами. Українська сторона готова прийняти пропозицію. Позиція росіян поки невідома, повідомляє Європейська комісія. Зокрема, основні пункти цього пакета: Україна сплатить 1 мільярд доларів 16 червня. Несплачені рахунки, які залишаються, повинні бути оплачені за 6 додаткових платежів. Всі відкриті борги сплатять до кінця року. Рахунки за майбутні поставки будуть виплачувати своєчасно у відповідності з договором, зазначає Єврокомісія. Що стосується ціни, то вона буде відповідати формі, що складається з літніх і зимових цін. Взимку ціна буде 385 доларів США за тисячу кубометрів, а влітку складе 300 доларів США або на кілька доларів більше, припускає Гюнтер Еттінгер. Полювання на порушників закону. В Ужгороді ловили тих, хто попри заборону продає неповнолітнім алкоголь, цигарки чи пропускає в інтернет чи дискоклуби. Чим закінчився профілактичний рейд, розкаже Мар'яна Мартин.
Ну тут рух як на Бродвеї.
Північ. Половина ужгородців вже давно спить. Хтось дочитує останні сторінки книги, інші відпочивають на дискотеці.
Секретар міського відділу міліції довго знімає. Щоб не писали, серйозно.
А працівники міської ради працюють.
Місячник по відпрацюванню закладів інтернет-клубів, закладів, де продають алкоголь, тютюн, а також дискоклубів. Півгодини зізвонюємося, збираємося, у нас розпорядження відповідно міського голови є, і виходимо в ці рейди. Уже за цей час встановлено 3 магазини, 3 факти продажу тютюну неповнолітнім.
Полювання на порушників закону, зокрема тих, хто попри заборону продає неповнолітнім алкоголь, сигарети чи пропускає в інтернет та дискоклуби, триває вже другий тиждень.
І там завжди є якась дірка, яка пише. Ага.
Вихідними перша зупинка рейду – АБЦ біля одного з нічних кафе.
Високий стоїть, це Корпош, працівник кримінальної міліції. І у білій такій сорочці стоїть начальник служби у справах дітей міської ради Аргаті Марина Юрівна, з чорнявою стрижкою, чорнявій юбці, чорній юбці повернулася Прес-секретар Ужгородського міськвідділу міліції Долгош Діана. І ще один працівник кримінальної міліції з ними вкупі стоїть, трошки нижче від високого.
Правоохоронці, працівники міської ради всі в цивільному непримітно влились в натовп. Хтось всередині цілодобового магазину, хтось ззовні. Минуло півгодини, все спокійно, без порушень. Ще 20 хвилин і відправились в інший нічний заклад. Ще одне АБЦ. І тут спокійно. Наступна зупинка – один із популярних нічних інтернет-клубів в центрі міста. Неповнолітніх нема, на відміну від наступного такого ж закладу.
А ну, Едік, отойди оттуда, Саня. Ти що ганяє?
Зустріли робочу групу непривітно. Мовляв, хто такі, чого прийшли. Один із відвідувачів зізнався, що немає 18, хоча припустити можна, що підлітків там дещо більше.
Згідно закону України, після 23 годин діти віком до 16 років не мають права знаходитися на вулиці без супроводу дорослих. Відповідно, це і на вулиці, в розважальних закладах, в інтернет-кафе. Це питання знаходиться на постійному контролі, відповідні рейди проводяться постійно. Якщо є такі випадки, то відділом кримінальної міліції складаються відповідні протоколи, з батьками проводиться відповідна профробота щодо належного виховання неповнолітніх.
Попри те, що на стінах закладу висить роздруківка про заборону відвідання неповнолітніми подібних закладів після 23-ї, закон порушено. Більше того, хлопець, що сидів у кріслі адміністратора і вочевидь пропустив у заклад неповнолітнього, чинив спротив документуванню факту адмінправопорушення.
Я напишу рапортом просто, розумієш? Я заповню рапортом і все. Я з тобою нормально просто зараз говорю, реально, ну, вхожу в всю твою ситуацію, як є, так є. Ну, а що ти тепер починаєш?
Через таку поведінку працівника власник закладу може мати проблеми. На виконкомі планують розглянути питання скасування чи призупинення торгівельної діяльності та цілодобовий режим роботи. Далі ще декілька нічних закладів. Тим не менше, подібних правопорушень правоохоронці більше не виявили.
Під час проведення чергового профілактичного рейду жодного випадку з продажі алкоголю або ж тютюнових виробів виявлено не було.
Продавці запитували вік, просили паспорт. Це свідчить, що профілактичний рейд дійсно дієвий, адже ще минулого тижня під час перевірки правоохоронці склали 3 адмінпротоколи, зафіксували один факт паління неповнолітнім у громадському місці та 2 факти продажу цигарок неповнолітнім в АБЦ.
В обласному центрі незаконно захоплюють лісові угіддя. Місцеві жителі кажуть, на цьому місці збираються побудувати трьохповерховий котедж. Однак документів на будівництво ніхто не бачив, навіть робітники. Тему продовжить Андрій Білканич.
Зелена зона, що на краю Ужгорода, потроху перетворюється на будівельний майданчик. Вулиця Букова, де навкруги ліс, так і манить до себе людей з великими гаманцями. Однак законно відведеної ділянки землі їм чомусь мало. Вирішили захопити ще й лісову зону, яка належить Ужгородському державному лісгоспу.
Нещодавно на цій галявині росли дуби, проте їх незаконно та по-звірячому вирубали. Зараз, за словами мешканців, тут має вирости трьохповерховий котедж.
Мешканці вулиці обурені масштабами будівництва. За проектом триповерховий котедж мав займати 16 соток, однак територія будівництва набагато більша, стверджують місцеві мешканці. Та й саме будівництво проводять не за нормами, скаржаться місцеві.
Приблизно тиждень тому назад почало будівництво невідомого нам об'єкта. Немає відповідного будівельного паспорта, номера його. Ми не знаємо, хто здійснює конкретно це будівництво. Ну, масштаби ви будівництва бачите. Іде звичайне руйнування місцевості, іде знову ж таки вирубка ліса.
Показати людям документи та дозволи на будівництво саме такого масштабу ніхто не збирається. Та й самі мешканці переконані, у забудовника їх нема. На звернення ж у відповідні органи люди відповіді та якихось дій не бачили.
Всі інстанції, які могли реагувати на всі ці події, ми, звичайно, в письмовому вигляді написали, скарги нас прийняли, звичайно, відписка відбулася, реагування ніякого.
Мешканці скаржаться, через важку техніку тут жити неможливо. Дорога, яку колись засипали гравієм за власний рахунок, знищена. У повітрі стоїть пилюка, а діти не можуть навіть вийти з подвір'я.
Не можна нам гратися, бо ми тут хочемо на великах кататися, вони їздять цілими днями своїми камасами туди-туди, забруднюють вообще повітря. Руйнують дорогу, їздять, глину возять, вирубують ліси. Так не можна робити.
Нам забруднюють ліс, у нас вирубують дерева, у нас вже просто неможливо гуляти з дітьми. Забруднене повітря і, відповідно, у цьому екологічному стані ми не можемо тут гуляти, тому ми вимушені гуляти десь, можливо, виїжджати в місто.
Величезна пиль, і тому це все йде на будинки, які розташовані тут. Тому це і говориться про те, щоб зробити якусь елементарну повагу мати до сусідів, які проживають на даній вулиці.
Тут ліс, а вони хочуть зробити з ліса, мабуть, корзо. Вирубують дерева, засипають їх до половини землею Возять ту глину непонятно куди, взад-вперед.
Самі ж робітники дозвіл на будівництво чи будь-які інші документи теж не бачили. Як самі зізнаються, всі вказівки віддає забудовник. Кажуть, навіть змушені вирубати та засипати глиною дерева, які навряд чи після такого виживуть.
Якийсь дозвіл вам показували, хто вам сказав, тут можна площадку робити?
Альфред, я кажу, Альфреду знаєте?
Прошу?
Альфред.
Альфред.
То он наняв мені, да.
Вам просто сказав, що робіть площадку.
Да.
А от якісь документи, щось таке,
То у нього має бути.
то у нього має бути, але ви це не бачили.
Ні, я не бачу.
Та на цьому забудовники вирішили не зупинятись. У кінці вулиці стадіон, на території якого, як зазначають мешканці, теж має бути багатоповерхівка. Тут вже і траншеї вирили, і дорогу через ліс зробили.
Я граю на цьому полі, це дуже хороше поле, але забирають під стройку. Вони вже дійшли до цього поля, ми чули, що вони тут хочуть п'ятиетажки строїти.
Так чи інакше, а будівництво триває. Проте люди миритись із цим не збираються, кажуть, якщо потрібно, власними руками захищатимуть місце, біля якого живуть.
У Хустському Велятині відсудили землі, на якій знаходяться державні установи, а саме школа, садочок, будинок культури та амбулаторія. Суд визнав недійсним рішення сесії Велятинської сільської ради 2002 року в наданні у постійне користування територіальній громаді земельної ділянки в центрі села. Хто в цьому винен та яка подальша доля державних установ, дізнавалась наша знімальна група.
Ні освіті, ні медицині, ні культурі у Хустському Велятині не бути, вирішив сільський голова Михайло Петечел. Принаймні так стверджують депутати сільської ради. Вони переконані, що голова навмисно допустив, щоб державні акти на землі, на яких побудовані школа, садочок, будинок культури та амбулаторія, визнали недійсними.
Це 19 березня була ухвала суду, про яку, звичайно, Михайло Михайлович, за всією повагою до нього, він на лікарняному тепер, дай Бог йому здоров'я, щоб виздоровів, бо цю справу так залишати не можна. Її треба довести до кінця. Станом на 19 березня ми маємо скасовані рішення і сесії колгоспу. І до певного періоду протягом 10 днів він, як сільський голова, який представляє наші з вами інтереси, тобто має захистити кожен сантиметр, міліметр землі, ваш, наш, громади села, він не подає апеляцію.
Голова села сказав в очі депутатам сільської ради, я сказав Жанні Миколаївні, що якщо б ви не зачіпали мої права, тобто права до міража, так він висловився на сесії, я думаю, що ті депутати мене підтверджують. Такі слова були. Такі були слова. Я би ці всі дії я би не вчиняв до громади села.
У 76-му році близько 3 соток території села колгосп передав у постійне користування територіальній громаді. Натомість власникам цих земель виділили паї або матеріали домашнього вжитку. Все ж через 30 років знайшлися обділені, які вирішили свої землі повернути назад.
У 2010 році Бонь звертається із позовними вимогами до відповідачів про визнання недійсним рішення сесії четвертого скликання Велятинської сільської ради від 19 грудня та державного акту на право постійного користування землею.
Депутатів сільської ради обурили дії голови Велятина не на користь громади, тому вони вирішили усунути його з посади, виявивши до нього недовіру шляхом закритого голосування.
На сесію Велятинської сільської ради було зроблено голосування, тобто проведено таємне голосування. І довожу до вашого відома, що для того, щоб повністю виявити Михайлу Михайловичу Петечел недовіру як сільському голові, треба було зібрати 16 голосів із 24 депутатів. Присутньо було 19, 13 проголосувало за недовіру, 3 проти і троє утрималися. Таким чином не було набрано більшість голосів і Петечел Михайло Михайлович залишився на своїй посаді.
На загальних зборах громади, що відбулися у неділю у будинку культури, голова мав звітувати перед селянами. На зібранні ж і мали вирішити подальшу долю пана Петечела.
Я хочу повідомити, що сьогодні, на жаль, не відбудуться збори села, на яких мав звітуватися сільський голова про пророблену роботу за 13-14 роки в зв'язку з його перебуванням на лікарняному стаціонарному лікуванні в міській лікарні.
Незважаючи на це, збори провели, голову і двох секретарів обрали. Депутати сільської ради виходили на сцену і висловлювали свою думку щодо дій сільського голови. Зрештою, на зібранні вирішили провести повторне голосування на наступній сесії щодо недовіри сільському голові, тим самим усунути його з посади, а землі, на яких розміщені державні установи, відстоювати, звернувшись до апеляційного суду Верховного суду України.
Це була лише половина випуску, і вже далі ви побачите. Допомога небайдужих. В Ужгороді вирішили здати кров для хворих дітей. Екстремально та видовищно на Іршавщині пройшли змагання з мотокросу. Виставка «Просто неба». В Мукачеві представили раритетні автомобілі. В Ужгороді у каналі навпроти свого будинку втопився двохрічний хлопчик. До чергової частини Ужгородської міліції надійшло повідомлення від 41-річної ужгородки. Вона повідомила, що її двохрічний син пішов з дому у невідомому напрямку. На місце події виїхала слідчо-оперативна група міськвідділу міліції та рятувальники. Під час обстеження дна каналу водолази знайшли бездиханне тіло дитини та підняли його на поверхню. Лікарі, які приїхали на місце пригоди, констатували смерть малолітнього. Трагедія сталася навпроти будинку, де проживав хлопчик. Працівники міськвідділу по цьому факту проводять перевірку.
Одного з обвинувачених у вбивстві знайшли повішеним. В одиночній камері працівники райвідділу Тячівського РВ ОМВС під час ранкової перевірки в ізоляторі тимчасового тримання знайшли повішеним 19-річного хлопця, який чекав на суд. Підсудного підозрювали у скоєнні жорстокого вбивства молодого односельчанина, яке він скоїв у парі з іншим рахівчанином минулого року в місті Рахів і було описане у ЗМІ як ритуальне. Прокуратура вже розпочала кримінальне провадження за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість». З'ясовують усі обставини ситуації, також проводять службове розслідування. Жахливе ДТП сталося при в'їзді у Виноградово. По вулиці Копанській зіткнулись автомобіль «Жигулі» та мікроавтобус «Пежо». Зіткнення було настільки сильним, що легковик тричі перекинувся. Як повідомили очевидці автопригоди, найімовірніше водій автомобіля «Жигулі» виїжджав на проїжджу частину зі свого двору. На місце події прибули правоохоронці, пожежники та інші служби. На щастя, ДТП обійшлося без жертв. Табу на українську картоплю. 16 червня Росія заборонила ввезення на територію своєї країни української картоплі, в якій нібито виявили паразита – золотисту картопляну нематоду, яка є карантинним об'єктом для Російської Федерації. За інформацією Державної митної служби України, експорт цієї продукції в Росію з січня по травень 2014 року становив дещо більше мільйона доларів. Це більше 90% усіх поставок української картоплі. Нагадаю, раніше Росія заборонила поставки українського сиру, сала та м'яса. Театралізоване дійство, народні гуляння, подорож вузькоколійкою та конкурс на найсмачнішу картопляну кашу. На Міжгірщині пройшов традиційний фестиваль «Колочавська ріплянка». Цього року всі кошти, зібрані під час фесту, організатори вирішили направити на підтримку української армії. Більше про кулінарне свято в наступному сюжеті.
Німецькі та радянські генерали, офіцери угорської армії, воїни української повстанської. Туристів така кількість військових не лякає. Охочих сфотографуватись вистачає. Різноманітна техніка, зброя, спорядження – те, що приваблює найбільше. Самі учасники театралізованого дійства кажуть, сьогодні вони лише виконують свої ролі, кому яка форма дісталась, неважливо. Мета у всіх одна.
Ми захищали Україну і захищаємо її зараз. Ми трошки в історичному такому реконструкційному порядку, але ми захищаємо Україну.
Сьогодні можна для цього дійства одіти і таку форму.
Братання та доброзичливі вітання, примирення військових – приклад толерантності. Нині всі один одному тиснуть руки, навіть німецькі вояки вголос співають український гімн.
У нас в Колочаві пам'ятник воїнам Другої світової війни з 2010 року називається пам'ятнику примирення. Кого ми примирили? Ми примирили довгий час ворогуючи між собою Воїнів угорської армії, які практично воювали за німців, і воїнів радянської армії. Це одна єдина сільська рада, яка наважилася на такий крок.
Наступна атракція – подорож Колочавською вузькоколійкою. Спочатку військові, згодом туристи та гості фесту від станції Чертежик до станції Шугай на Дрезині, у вагоні офісі, швидкій допомозі та паровозі. Така мандрівка – справжнє задоволення.
Подивитися дітям особливо цікаво, у нас такі школярі, їм цікаво подивитися на такі от поїзд такий, який він був ще давно. Вони все-таки сучасні діти, в них це все не мають можливості, ну, крім музею, подивитися.
Відкриття нової експозиції «Колочава мистецька» – ще одна родзинка цьогорічного фесту, на стінах книги, світлини, вирізки з газет. Ідею відшліфували до дрібниць та врешті втілили в життя.
Це є от Угорщина, далі йде Чехія, далі йде, ну, беремо радянська епоха, Україна, і ми виходимо туди аж в Євросоюз, там вже європейський прапор у нас.
Пишаються тут не лише своєю історією, ніжна та смачна колочавська ріплянка, страва, якою місцеві пишаються, цінують та залюбки пригощають нею приїжджих.
На сьогоднішній день, от сьогоднішнє свято, сьогоднішнє дійство – це дійство, яке присвячене нашій традиційній справі, якої аналогів якої нема ніде. Трохи подібне щось є в чехів, це брамборові кнедлики, але насправді лише на території Тереблянської долини у нас варять ріплянку. Для наших дідів та для наших прадідів це був хліб, це замінник хліба, тому що зернових тут було дуже мало, в основному проростала лише картопля. І якщо так дивитися з історичної точки зору, в історію заглядати, то якраз саме оця страва, саме ріплянка для наших була хлібом.
Рецепт найсмачнішої ріплянки місцеві господині в таємниці не тримають.
Треба любити варити, та вона вийде, ця ліплянка нормальна. Треба з охотою, з натхненням варити. Я знаю таємницю, тому що це наше кровне національне блюдо.
Ріплянка з грибами, шкварками, бринзою та м'ясом біля наметів справжні черги за добавкою. Гості кажуть, аби посмакувати унікальною закарпатською стравою сотні кілометрів на відстань.
Перший раз пробую і дай Бог, яка смакує дуже, дуже і дуже.
Підтримали гості ідею зробити цьогорічний фест благодійним. Понад 8,5 тисяч гривень, які вдалося зібрати на фестивалі, підуть на потреби української армії.
І якщо люди самі не зберуться і не поможуть, то така біда, як у нас на Сході є, буде далі.
Наступного року, обіцяють місцеві господині, колочавська ріплянка буде такою ж смачною, а сам фестиваль не менш цікавим.
Рятувати життя дітям, які потребують переливання крові, взялись небайдужі ужгородці. Організатори акції кажуть, на тисячу українців припадає лише 12 донорів, а потрібно 60. Скільки триватиме акція та чи відкликаються ужгородці на благородну справу, дивіться далі у сюжеті.
Спортивно-патріотична організація «Карпатська Січ» до Всесвітнього дня донора крові закликала небайдужих ужгородців допомогти дітям, які потребують переливання крові.
Це сьогодні у нас вже така десь вже енна акція по здачі крові на Приурочена до Всесвітнього дня донора крові, який відбувався 14 червня. Та як 14 червня припало на суботу, і центр переливання крові наш обласний не працює в суботу, то ми вирішили зробити таку акцію «Тиждень здачі крові» для хворих діток, які потребують цю кров. Акція триває із понеділка, сьогодні 16 числа, аж до п'ятниці.
Організатори акції зазначають, на тисячу українців припадає лише 12 донорів, потрібно 60. Тому наголошують, цю проблему повинен усвідомити кожен.
Ми хочемо поширити це питання, щоб більше, як не як стало донорів, небайдужих до цього, тому що багато хто не знає навіть, що це таке, як це здавати кров. Багато хто думає, що там чимось вони можуть заразитися. Тому ми розказуємо людям, як, хто вже здавав кров, як це, що це, ведемо перших, хто йде здавати кров, щоб вони самі пересвідчилися, що це все нормально.
Пожертвувати свою кров для хворих дітей зголошується здебільшого молодь. Хтось приходить вперше, а хтось неодноразово робить добру справу.
Я вперше беру участь в такій акції. Ця кров піде в Закарпатську обласну державну лікарню, для дітей. Вирішила взяти участь у цій акції, тому що в нашій країні багато дітей потребують крові і, чесно кажучи, кожна людина, якби вона може врятувати комусь життя.
Акція триватиме до кінця тижня, тож усіх небайдужих організатори закликають приходити до обласного центру переливання крові та допомогти хворим дітям.
Екстремально та видовищно на Іршавщині пройшли змагання з мотокросу. Запаморочливі трюки учасників змагань та шалена швидкість приводили у захват вболівальників. Були серед них і мої колеги.
Обласні змагання з мотокросу 15 червня відбулися в Іршаві. На швидкісній трасі з перешкодами довжиною 1700 метрів змагалися кілька десятків мотоциклістів із різних куточків краю. Команди боролися за першість в різних класах в залежності від кубатури мотоциклу у кілька стартів.
Там іде різні класи. Є 50, 65, 85, 125, 250, 450. І в кожному класі хто яке місце займе, і всі місця нагороджуються. І потім в основному всі виходять із команди. Котра команда більше набрала очок, і то та команда перемогла.
Основне завдання учасників – прийти до фінішу першими, здолавши круті схили гір. Не тільки дорослі тут раді поганяти на шаленій швидкості, серед дітей також чимало любителів адреналіну.
Я розвивав максимальну швидкість 80-90 км за годину.
Учасники змагань – люди різної вікової категорії. Найстаршому – 56 років, найменшому нещодавно виповнилося 7. Бере участь у мотокросах протягом 2 років.
Мені дуже спорт цей подобається, то я хочу з ними займатися і займатися.
Повболівати за улюблену команду або просто побачити справжнє видовище прийшло чимало охочих.
Високі швидкості, тут гарна погода, тут дуже класно.
Ми по можливості посіщаємо такі соревнування.
Ну, то екстрім, то є радість, то життя, правда?
Зрештою, у нелегкій мотоборотьбі, що тривала протягом кількох годин, перемогу здобула команда Хуста. Всі переможці отримали медалі, кубки та цінні призи від спонсорів. Підтримав змагання і народний депутат Павло Балога.
У свої 50 вони не лише гарно виглядають, кожна автівка на ходу. В Мукачеві організували виставку раритетних автомобілів. Почали проїзд з центру міста, наступна зупинка – замок Паланок. Бачили старовинні машини і мої колеги.
Як поодинці, так і разом вони притягують погляди оточуючих. Мова йде про автомобілі «Волга». Всі ці машини не тільки на ходу, але і чудово виглядають у свої 50 років. Вихідними в Мукачеві організували виставку цих автомобілів. Починали проїзд центру міста. Наступна зупинка – замок Паланок.
Ці машини фактично вже перейшли в клас ретроавтомобілів. Середній вік їх становить десь близько 50 років. Це машина для душі, машина для тих людей, хто любить автомобіль, любить ретроавтомобіль.
Пан Ференц керує своїм автомобілем вже багато років. В авто вклав всю свою душу.
Взагалі ці машини, ну, вони мені дуже, дуже подобаються. Ну, все життя мечтав о такій машині. Багато зусиль приклав для того, щоб зібрати дану модель. Ну, практично собираю по запчастям, по інтернету взагалі.
Тімея радіє, що прийшла на виставку разом з батьками. Каже, дуже любить кататись на цьому авто.
Я дуже рада, що прийшла сюди зі своєю машиною, і мені дуже сподобались ці машини. Вони дуже красиві, вони дуже красиві, в них багато місця.
Пан Володимир приїхав з сім'єю з Хуста подивитись на місто та похвалитися своїм автомобілем. Каже, це не єдиний залізний кінь у його колекції.
Автомобіль для душі. Користуюсь, свадьби бувають, заказують. І так на екскурсію десь поїхати з сім'єю.
Остання зупинка проїзду – центр міста і, звісно, фото на пам'ять.
Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра дивіться про таке. Подякували за заслуги. В Хусті відзначили почесних хустян. Спартакіада в Мукачеві, змагання працівників культури, охоронці держави, прикордонники повернулись. Це все на сьогодні. В студії працювала Світлана Комлєва. Слідкуйте за новинами на нашому телеканалі та не забувайте заглядати на наш сайт. Побачимось та на все добре.